Вітаю! Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ» і тема нашого уроку «Як птахи готуються до зими». З настанням осені змінюється життя птахів. Зникають комахи, в'януть трав'яністі рослини, дедалі менше корму залишається для пернатих. Тому наприкінці літа й восени більшість птахів відлітає в теплі краї, де для них достатньо буде їжі. Багато пташок відлітає ще до того, як зникне для них корм. Вони ніби заздалегідь відчувають і дізнаються про наближення голодної пори. Існують перелітні птахи і осілі. Щоосені, готуючись до відльоту на південь, перелітні птахи збираються у величезні зграї. Вони нібито помічають, що ближче до осені, то коротші дні стають. Це і є для них сигналом часу дорогу. Спочатку вони відлітають е, саме ті птахи, які живляться комахами, наприклад, ластівки, солов'ї, стрижі, а пізніше відлітають вже птахи, які живляться рослинною їжею. Це дрозди, перепілки і ті, що живуть на водоймах – качки, гуси, лебеді. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи, і у листопаді в наших лісах з'являються зимові пернаті гості, такі як снігурі, чечітки, омелюхи. Найбільш відомими перелітніми птахами, звісно, вважаються ластівки. Саме вони летять на південь Африки. Деякі птахи залишаються на одному й тому самому місці. Саме такий вид птахів називають осілими. Осілі птахи – це сороки, горобці, сизі голуби, ворони. Вони залишають ліси та поля і переселяються ближче до житла людей, де можуть прогодуватися. Також у нас ще є е, вид кочових птахів – це сойки, дятли, синиці. Вони можуть переміщуватися у пошуках їжі, не віддаляючись на значній відстані від місць гніздівлі. Давайте опрацюємо завдання у наших зошитах. І продовжимо речення. Снігур – це птах, а муха – це комаха. Бджола – це комаха, а заєць – це звір. Кріт – це звір, а сова – це птах.
Упізнаємо птаха за описом. Мене можна впізнати за довгою красивою шиєю та білосніжними крилами. Я живу на водоймі. Восени, коли вони замерзають, я відлітаю у теплі краї. Хто це такий в нас гарний може бути? Це лебідь. Позначте, будь ласка, у своїх зошитах простим олівчиком лебідя. Виконаємо наступне завдання. Які зміни відбуваються в житті птахів восени? Дізнаємось про це і відмітимо. Підготовка до зимової сплячки? Здається, ні. До зимової сплячки в нас готуються тварини. Переселення ближче до людей – оце може відноситися до зміни життя восени у птахів. Птахи збираються у зграї і відлітають у теплі краї. Давайте зафарбуємо кружечок біля тих птахів, які не відлітають у теплі краї, бо в нас є зимуючі птахи, які залишаються в наших, в нашій місцевості. Наприклад, голуба ми можемо зустріти взимку, а також сороку і, звісно, снігиря, а також горобця. Саме ці птахи потребують особливої уваги взимку, бо їх бажано підгодовувати. Давайте запишемо назви зображених птахів. На першому малюночку ми бачимо ластівку, на другому – прекрасного лебідя, на третьому зображена сорока. І на останньому четвертому малюночку ми бачимо дятла. Який з цих птахів відлітають у теплі краї? Так, у теплі краї відлітають ластівка і лебідь. Давайте продовжимо речення, вибравши правильну відповідь. Першими відлітають птахи, які живуть на водоймах або живляться рослинною їжею, чи все ж таки живляться комахами? Звісно, першими відлітають птахи, які живляться комахами. До речі, вони це роблять аж на початку вересня або в кінці серпня. Це найперші птахи, які відлітають у теплі краї.
Давайте позначимо фото птахів, які прилітають до нас зимувати. А саме, чечітка звичайна, снігур і омелюх. Саме цих птахів ми можемо зустріти взимку. Ну що ж, піклуємось про птахів разом. Дякую за увагу. До зустрічі!